І пропонуємо прийняти участь у нашій грі вікторині.
На базі молодіжного центру «LOFT» відбулася інтерактивна вікторина «Я знаю свої права», присвячена Дню Конституції України, в якій взяли участь представники молодіжної ради, Центру соціальних служб, служби у справах дітей та ювенальної превенції.
Сьогодні на базі Подільського молодіжного центру відбулася інтерактивна вікторина «Я знаю свої права» за участі представників молодіжної ради, ювенальної превенції та соцслужб.
Питання інтелектуальної вікторини були складені на основі Конституції України та мали на меті перевірити знання основного закону нашої держави. Під час гри команди активно працювали і намагалися якнайшвидше дати правильну відповідь на поставлені запитання.
Гра складалася з п'яти раундів, де усі учасники мали змогу перевірити свої знання Конституції у вигляді різних інтерактивних питань.
Всі команди проявили свою кмітливість та високий рівень знань. Тож всі учасники залишилися задоволені проведеною вікториною, адже кожен з них тут мав можливість продемонструвати свої знання та дізнатись для себе багато нового та цікавого. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.